Кошенята, попліткуємо. Оксана, Школа і мутки, Полякова перформанс, Омович, Катерина Усик та Саніна. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграм, залишитесь анонімними. А також підпишіться на другий наш канал BespaLOVmood, посилання в описі та в закріплених. Там у нас найсоковитіші вирізки гарячих пліток. Завжди знайдете найосновніше, можете перекинути своїм друзям і довго не шукати. Чекаю вас на BespaLOVmood. А сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо з Оксани Школи. Я побачив феєричне відео про те, як Оксана відкриває дитячий магазин. Здавалось би, все наївно, зефірно, так красиво. Щаслива українська жінка, яка піднялася з колін із звичайного народу, досягнула неймовірних висот, адже саме таку байку споживає її глядач і говорить, постійно топить за те, що от на Оксану Школу проплачують там чорний піар, щоб про неї погано говорили, бо їй заздрять, бо вона людина із села, яка досягнула всього сама. Дивимось про цей магазин.
Через декілька вже хвилин будемо відкриватися. Я хочу сказати одне, що в цей магазин, можна сказати, я вклала душу.
Слухайте, я по всій Європі об'їздила, такого магазину перший раз бачу. Ну такі бренди, тут такі речі, що я сама хотіла бути маленькою.
Дякую всім, хто мені допоміг. Це моя сім'я, моя підтримка, мій чоловік, який, яку ми пройшли цю дорогу важку, дуже важко це нам все вдавалося, щоб сьогодні ось.
Можна пробувати так, як я. Хто має чим, звичайно. Хто не має чим, завідує.
Лісапет, лісапет, двоколісний широкий, дзвінок великий є, шкіряне кубло широке, на багажник покладу два мішки з буряками, я лечу через село лісапетом, наче трамвай.
Позичила я куму один край.
Ну погодьтесь, здавалось би, все мило, дуже позитивно. Водночас я вам розповім одну історію.
Е, Коли я працював у Верховній Раді, це був десь дві тисячі дев'ятнадцятий, вісімнадцятий, перепрошую. І мені розповідала колега, а чи бачив ти ось той дитячий магазин в центрі міста, ось там-то. Не буду розкривати всі карти, тому що там крінжатіна. Я кажу, звісно, знаю, бачив, це елітний магазин а, іграшок. Там це коштує шалених грошей, тобто не все так просто. Звичайну іграшку звичайній дитині не придбаєш. Там треба народитися із золотою ложкою а, в роті, аби купити ляльку там за п'ять тисяч євро. І мені колега каже, а ти ніколи не задумувався, чому там ніколи немає клієнтів? Ну, тобто ти заходиш або навіть проходиш вітрину і не бачиш людей. Я кажу, ну так, ну це ж елітний сегмент, мабуть, там це якось висилають або приїздять люди, заходять з чорного входу. Ну, коротше, не суть. Вона каже, ні, справа у тому, що в цих ляльках знаходиться, можете здогадатися, про що йде мова. І я такий, та ну, ну як це, ну тобто. Вона, так, такий бізнес будують наші політики, наші а, барижники і так далі. І тому не все те золото, що блищить, говорять, і не все так прозоро, як говорять про це блогери, подаючи ідеальну картинку. Я не кажу, я ні на що не натякаю, почекайте. Я просто проводжу паралель. І я вважаю, що Оксана Школа така звичайна жінка з простого українського села, яка досягнула неймовірних висот, мільйонів, мільярдів, раптом стає суперзаможньою, відкриває бізнеси, квартири, машини, відмазує свого чоловіка. Чоловік же там перезбудився і підписався на наш TikTok і активно коментує відосики. Ну, коротше, не суть. І я дивлюсь на це все, ну от не вірю. От моє суб'єктивне, от не вірю, я вважаю, що там зарита собака, я вважаю, що там є мутки, я вважаю, що там є серйозні огрішності і скелети у шафі, і ми все це обов'язково дістанемо і виведемо на чисту воду. Тож, друзі, що знаєте про школу, про відкриття цього бізнесу, магазину, теж надсилайте, залюбки вивчимо. Оля Полякова, о боже мій, перформанс, я розбила ніс. Як? Ось те, тому що там оця крапелька на носі маленька, взагалі схожа на кетчуп. Але знову ж таки, я не знаю, можливо, справді вона потрапила в неприємне Д Т П.
Тільки що попала в аварію і розбила носа. Дорогенькі мої, я замазала свою кров на носі. Я зібралася, знаєте, де я на парковці передягнулася. Дорогенькі мої, це саме вона. І я, ваша німфа, сьогодні збираюся перший раз в житті з такими перипетіями, як то кажуть, попасти на до головний хідник європейський сьогодні. Так що, бачите, не зупиняйтеся, навіть мій покоцаний ніс мене не зупинив.
Я лише дивлюсь на ось цей батальйон так званих Монако, ну це умовно кажучи, це не відсилка до Telegram-каналу. Канський кінофестиваль, і як бджоли на мед злітаються, лізуть, там був Коля Серга теж. Ну, коротше, а я живу своє краще життя і залюбки це покажу. І Полякова, котра з одного боку щось робить, справді допомагає. Я не скажу, що в мене до Полякової прям негативне ставлення, ні. Я просто вважаю, що вона вибрала досить дурне оточення, її юзають, і вона знищує свою кар'єру і своє життя саме завдяки тому, що зробила неправильний вибір. Але це її життя, її відповідальність, вона доросла людина врешті-решт. Просто дивишся і думаєш, блін, Оль, серйозно? Так, потрібно продовжувати жити, але ось це кічення, не знаю. Канські кінофестивалі. Раніше хоча б за кордоном вони прикривалися благодійними поїздками, зборами і так далі. Сьогодні це все про а, лише на словах. Е, їду, щоб прославляти Україну. Як ти будеш прославляти Україну на Канському кінофестивалі? Коротше, я дивлюсь на це все і розумію, що ми повернулися, як би це жахливо не звучало, я дуже гіперболізовано кажу, будь ласочка, почуйте мою думку. Формат чотирнадцятого року, коли у нас велика частина населення вважала, війна це десь там, це не про мене, це не зі мною, мене це не стосується. А по нашим медійникам я сьогодні бачу рівно цю картину, те, що було в чотирнадцятому. І дуже сумно, тому що шахеди як летіли, так і летять, ракети як летіли, так і летять. А ми в Каннах будемо вигулювати свої дубці. Це моє просто спостереження, і я хотів ним поділитися. Що ви з цього приводу думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях.
Последний вопрос. Покажи свои фотографии до пластики. Мои подписчики писали. Такое было сообщение. Пусть покажет свои фотографии э, до пластики. Она была невероятно красивой девушкой. Я просто была в шоке, когда увидела.
Во-первых, их очень легко найти, потому что ВКонтакте я была известна как Алена Нарчимашвили. Uh-huh. Это моя вообще фамилия. Там, если гуглишь, там видно, как я была до пластики. Вот, собственно, эта фотка на альбом для девятого класса. Сейчас она подгрузится.
Угу.
Ну вот.
Ну, красивая.
Ну, милашка.
Ну, красивая вообще, да.
Так не было проблем с внешностью, и с парнями никогда не было проблем. Ни с чем не было проблем, кроме того, что...
И это все тоже ты?
Да, вот, вот, да, это все тогда. Это все я в Донецке. Это мои первые фотосессии.
Так, а, собственно...
Были какие-то гештальты, которые я хотела закрыть лично для себя. Просто, потому что, я же говорю, у меня есть какой-то...
Ну, вот здесь же вообще топ.
Да, волосы свои, губы свои, нос свой, все свое. Но опять-таки, жесткий контуринг, красилась я просто, ебенила я вот тут этот нос бедолажный. Но я не себя не принимала. Но если человек себя не принимает, почему бы просто не сделать и не идти дальше, чтобы не... Когда ты закрываешь этот гештальт, ты думаешь уже, ты идешь выше, ты думаешь о другом. Потому что пока я думала только о том, как э, скрыть недостатки. Да, можно было бы их принять, но, но все-таки Когда у тебя в голове какой-то идеал, а у меня были идеалы без таких носов в голове. Там, поэтому я хотела. Я хотела, и меня все отговаривали, все говорили: классный нос.
Я взагалі не знаю, хто така Омович чи Омович, звідки беруться ці блогериці, така величезна кількість. Тому, коли у нас з'являється новий персонаж в плітках, я завжди запитую: кошенята, кому що відомо, надсилайте. Скиньте мені в Директ інформацію, що це за Омович, що вона себе представляє, чим вона популярна і чому на неї підписані. Ну, просто хочеться дізнатися, бо завдяки нашим кошенятам я відкриваю для себе багато нових персонажів. Кошенята мені активно писали: Богдане, прокоментуй, Катя Усик наповну відгуляла своє день народження, в неї постійно свята і так далі. Війна – це жахлива штука. Хтось втрачає абсолютно все, хтось не втрачає нічого, хтось збагачується, а хтось просто продовжує жити. Чому в мене Катерина Усик не викликає ніякого негативу? Тому що вона ці гроші не вкрала, вона не займається корупцією, вона не намагається потрапити до влади, до Верховної Ради. Вона просто сьогодні відноситься до пласту заможних людей, які можуть собі дозволити корпоратив, який буде обслуговувати Маша Єфросиніна, Діма Монатік, Віталій Козловський. Тому я лояльний в даному кейсі. І, звісно, якби це було весілля або день народження Тицикуна і його панянки, о так, там би бомбило і там потрібно витаскувати і протягувати. Тож, якось так. Я просто розумію, чому деякі глядачі так негативно сприймають і надсилали мені прокоментувати цю історію, тому що багатьох людей тригерить. Тому що більшість сьогодні не живе, а виживає. До того ж, проглядаючи сторізи Усик, не знаю, мені здається, вона досить свідома, досить адекватна, соціально залучена. До речі, Катерино, я вам дуже вдячний за те, що ви репостнули історію з чоловіком, котрого викрили Т Ц К, коли він пішов до поліції проходити як свідок, адже поліцейська збила його дитину на автівці. На даному етапі я бачу цю історію саме так. Погоджуйтесь, ні, давайте подискутуємо. Можливо, у вас абсолютно інше дзеркальне враження, і ви категорично зі мною не згодні. Для цього наша спільнота існує. І як дорослі люди в дискусії знаходити істину. Дуже коротко про Юлію Саніну. Коли відбувалося Євробачення, Кошеня пише в нашому Telegram-каналі: Юлічка Саніна зі своїм валом Бебко дивляться Євробачення на Маре Нострум у Фуенхіролі поруч із моєю подружкою. Сидять як чужі люди в телефонах. А чого очікувати від Саніни і Бебка? Люди, які імітують, що у них все окей, а насправді все тріщить по швам, але і надалі заграються, одягають маски і роблять вигляд, що у них все зашибіська. І потім в якийсь момент ми просто дізнаємось про розлучення. Та й таке. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось вже завтра. Па-па!